Вітаю, друзі! Ми на каналі Odesa і Transport. З вами Олександр Вельможко, як завжди. І ми зараз поговоримо про те, що досить давно ми не аналізували діяльність Чорноморського флоту Російської Федерації та взагалі ситуацію у Чорному морі. Це пов'язано з загальною поразкою російського Чорноморського флоту, але останніми днями відбулося кілька дуже цікавих подій, які ще більше закріплюють перемогу України на морі і на які нам треба звернути увагу. Отже, залишайтеся з нами, підписуйтесь на наш канал та не забувайте залишати свої враження у коментарях. У нас далі буде дуже цікавого. Отже, для початку ми констатуємо той факт, що ще з вересня 2023 року, вже більш як 3 місяці, росіяни взагалі не завдавали ударів ракетами «Калібр» по Україні з кораблів свого Чорноморського флоту. Також значно скоротилася їх присутність у Чорному морі. Здебільшого російські кораблі зараз просто стоять у своїх базах. Пояснити це можна тим, що у морі на російські кораблі зараз чатують українські морські дрони, і росіяни не можуть системно та ефективно протидіяти їх загрозі. А їх головна морська база у Севастополі та інші бази на території окупованого Криму опинилися під постійним тиском ракетних ударів та ударів дронів з повітря. Саме таким чином у вересні було знищено штаб російського Чорноморського флоту у Севастополі разом з командуючим Чорноморським флотом. Також було знищено десантний корабель «Мінськ» та підводний човен «Ростов-на-Дону» у доках Севастопольського морського заводу. Та фактично унеможливлено процес завантаження ракет «Калібр» на кораблі та підводні човни, тому що росіяни поки що можуть це зробити лише у Севастополі. І саме тому за останні 3 місяці чисельність російського оперативного з'єднання у Чорному морі скоротилася всього до 1-3 кораблів, серед яких лише іноді можна помітити один-два з їх ракетоносців. І тому майже весь час більшість кораблів Чорноморського флоту просто стоїть у Новоросійську. Ось яка там зараз дислокація кораблів на основі аналізу свіжих космічних знімків за 17 грудня. Там стоять біля причалів обидва фрегати проекту 11356, це адмірал Ессен та адмірал Макаров. Там стоять всі три ракетні корвети проекту 21631 «Буян-М». Там стоїть один з трьох нових корветів проекту 22800 «Каракурт», а також 4 підводні човни, 3 типу 636, 3 ракетних підводні човни та один проекту 877 «Варшавянка», це підводний човен «Алроса». Окрім того, у Новоросійську зараз є 3 з 4 патрульних корветів типу 22160. Також там стоїть один новий десантний корабель проекту 11711 Петр Моргунов, 3 десантні кораблі проекту 775, 3 нові морські тральщики та інші бойові одиниці.
Відповідно, у Севастополі залишаються малоцінні застарілі кораблі, які не являють зараз загрози для України і тому вони не є ціллю для ракетно-дронових ударів, а також несправні кораблі, які не можуть рухатися самостійно своїм ходом. Це передусім два старих фрегати проекту 1135 «Ладний» та «Питливий», це малі протичовнові кораблі проекту 1124, це ракетні корвети на підводних крилах «Самум» і «Бора», один з яких, ймовірно, пошкоджений українським ударом, декілька старих десантних кораблів, це залишки підводного човна «Ростов-на-Дону». Оборону Севастополя також забезпечує один новий ракетний корвет «Циклон» типу 22800 і ще один такий корабель «Аскольд» все ще залишається у Керчі у вигляді напівзруйнованої купи металобрухту після українського ракетного удару. Таким чином, сказані нещодавно слова президента України Володимира Зеленського під час візиту у Сполучені Штати Америки про поразку російського флоту на Чорному морі цілком справедливі. Маючи дуже значну кількісну перевагу у кількості бойових одиниць загалом та ударні ракетні кораблі, російський флот насправді безпорадно сховався у базах і утримується від будь-яких активних дій. Це нагадує мені ситуацію у Чорному морі під час Другої світової війни, коли радянський Чорноморський флот повністю переважав флот Румунії та перекинуті йому на допомогу декілька невеликих німецьких катерів та підводних човнів. Але насправді під тиском авіації радянський Чорноморський флот зазнав поразки у Чорному морі і сховав уцілілі кораблі у базах на Кавказькому узбережжі Чорного моря, там, де і зараз. І це додатково підтверджується тим, що також за даними космічних знімків, деякі російські кораблі вже сховалися у, так би мовити, новій базі російського флоту на територію окупованої Абхазії. А тепер найцікавіше. У росіян серед їх, так би мовити, воєнкорів розповсюджується непідтверджена поки що інформація про те, що приблизно у ніч на п'ятницю 15 грудня була здійснена спроба якоїсь диверсійної операції проти острову Зміїний. Начебто на двох швидкісних катерах вони відправили невеликий десант, невеликий підрозділ морської піхоти на острів. Ймовірніше за все, це могли бути спеціально створені якраз для таких задач швидкісні десантні катери типу «Раптор». Але ці катери навіть не дійшли до острова. Їх у штормову погоду атакувала українська авіація. В результаті цього, за даними воєнкорів, поповнили екіпаж крейсера «Москва» від 12 до 14 російських морських піхотинців і, як мінімум, один з катерів ледве не затонув, але невідомо, чи від українського удару, чи просто від штормової погоди.
Все це відбувалося, до речі, приблизно в тому районі Чорного моря, де зараз приблизно у 50 кілометрах на захід від острова Зміїний лежить на дні крейсер «Москва». І саме тому я й кажу про поповнення його підводного екіпажу. І ще одна важлива новина. Ще у жовтні почала постійну роботу спільна мінна тральна група з складу флотів Румунії та Болгарії, яка патрулює та розчищає від мін північно-західну частину Чорного моря. У січні до цього доєднається і Туреччина, про що буде укладена офіційна угода. Таким чином, чорноморські країни НАТО офіційно будуть займатися розмінуванням Чорного моря. Також важливо відзначити, що у грудні уряди Великобританії та Норвегії зробили спільну заяву про посилення українського флоту, в першу чергу у протимінному сегменті. Британський уряд при цьому окремо акцентував увагу про передачу двох мінних тральщиків типу «Сендаун» для України. Але тут треба ще розбиратися, чи це мова йде про вже передані з 2021 року Україні два тральщики цього типу, які зараз знаходяться у британських водах під назвами Чернігів та Черкаси, чи це йдеться про можливу передачу Україні ще двох тральщиків цього типу. Так чи інакше, український флот посилюється за рахунок передачі кораблів у рамках військової допомоги чи продажу, але всі ці кораблі, підкреслю, до кінця війни не будуть заходити у Чорне море через режим чорноморських проток Босфор та Дарданели, які закриті для кораблів воюючих країн. Ми стежимо далі за ситуацією у Чорному морі і періодично, як там буде відбуватися щось цікаве, будемо вас повідомляти про найважливіше. З вами був Олександр Вельможко. До побачення. Слава Україні!